English for Kids Online. Шановні друзі, глядачі каналу, батьки та діти, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Smart Junior перший клас, четверта тема You and Me. І так, Lesson 4A, page 22. Урок 4A, сторінка 24. Говоримо про вік. Від кожної дитини ми говоримо I am, так, я є, мені є стільки-то років. І так, від першої дівчинки ми ведемо доріжку. Так, беремо олівчик, ведемо доріжку. І ця доріжка підходить до тортика з цифрою 6. I am 6. Мені 6. Так. Далі від хлопчика ведемо доріжку. І він говорить I am 8. Мені 8. Від дівчинки ведемо доріжку. І вона говорить I am 7, мені 7 рочків. Так, і від цього хлопчика тепер провели доріжку. Він сказав I am 9, мені 9. Добре. Отже, I am 6. Далі I am 8, говорить наступний хлопчик, так? I am 8. I am 8. Мені 8. Так. Дівчинка говорить I am 7, мені 7. Так, і хлопчику I'm 9. Мені 9. Так, I'm 9. Good. Поставте відео на паузу і ще раз проведіть пальчиком, будь ласка, по цих доріжках і кожній дитині від її імені назвіть її вік. На цьому огляд уроку 4A завершено. Lesson 4B. Як би я не робила, але малюнка не видно, так, тіні. Отже, нам треба поставити питання щодо стану, так, дитини. Sad, thirsty, sad – це сумний, thirsty – хоче пити, happy – щасливий і hungry – голодний. Ну, наприклад, are you, і ведемо доріжку до відповідної тіні. І так, are you sad? Ти сумна? Ну, мабуть, yes, I am, тому що, ну, здається, що дівчинкин образ тут. Так, сумна. Далі. Are you Thirsty? Чи хочеш ти пити? І тут, здається, теж тінь дівчинки, яка начебто зі склянкою. Yes, I am. Наступний хлопчик іде. Are you happy? No, I'm not. Тобто, це ти той, що щасливчик? Ні, не той, що щасливчик, тому що, здається, тут на тіні хлопчик з бутербродом. Так? No, I'm not. І від цієї тіні ми ведемо доріжку. І тут у нас хлопчик інший. Are you hungry? No, I'm not. Так? Чи ти той хлопчик, який голодний? Ні. Так? Я хлопчик, який happy, показує. I'm happy. Окей. Отже, головне тут поставити правильне питання. Are you sad? Yes, I am. Are you thirsty? Yes, I am. Are you happy? No, I'm not. Are you hungry? No, I'm not. Потренуйтеся ще раз. А ми на цьому завдання з уроку 4B завершили. Так, наступний у нас урок 4C, і нам треба тут поєднати протилежності, так? Наприклад, it's big – це великий песик, it's small – а це маленький песик. Отже, it's big – це великий песик. Big. Я думаю, ви вже прочитати це слово зможете. It's small, а цей песик small, маленький. Далі, it's fat, цей товстенька людина, так? Тому що він сумоїст. It's thin або slim, так? А цей худенький. Отже, big, small протилежності, fat, thin, товстий, худий. Поставте відео на паузу. Наразі огляд уроку 4C завершено. Урок Let's Play. Тема You and Me. Color tall – розфарбуй високих, circle short – обведи низьких. Тобто треба дати характеристику. Наприклад, she is tall. Вона висока. Ви її розфарбовуєте, дівчинку. А хлопчик маленький на зріст. Ви говорите he is short, і ви просто його обводите. Як я це зроблю зараз на прикладі. Далі, she is short. Дівчинка маленька на зріст, так? She is short. Просто обводите і говорите про те, що вона short. А хлопчика ви розфарбовуєте і говорите про нього he is tall. Він високий. He is tall. Він високий.
Окей, повторімо ще раз. She is tall. He is short. She is short. He is tall. На цьому огляд уроку на сторінці 27 Let's Play завершено. Revision. You and me. 28 сторіночка. І так, наприклад, 4. He is fat. Давайте пройдемося за кожним, так? Отже, малюнком. 1. He is sad. 2. She is thirsty. Вона хоче пити. 3. She is tall. Вона висока. 4. He is fat. Він товстенький. 5. He is hungry. Він голодний. 6. He is thin. Він худенький. Окей. Повторіть іще раз ці фрази за цим колесом. І обведіть протилежності однаковим кольором. Ну, ось протилежність це, наприклад, 6 і 4, так? Далі протилежністю є у нас. Це, мабуть, хлопчик short, да? Маленький на зріст. He is short, а не sad. He is short. Short and tall, так? Протилежності, мабуть, є hungry і thirsty. He is hungry, she is thirsty. Ну і, відповідно, he is thin, he is fat. Now I can. Урок зараз я можу. Now I can. Count, write and say. Полічи, запиши і скажи. І так, how many tigers? Скільки тигрів? One, two, three, four. Four tigers. Записали вже, так? Окей. Далі, how many elephants? Порахуємо слонів. One, two. Two elephants, так? Два слона. How many giraffes? Скільки жираф? One, two, three. One, two, three. Three giraffes, yes? Так. How many monkeys? Скільки мавпенят? One, two, three, four, five, six. Six monkeys. How many lions? Скільки у нас левів? One, two, three, four, five. Ну, я рахую разом з львицями також, так, левицями. Five тоді.
Якщо без левиць, то тоді three lions. Good. Well done. Порахуйте і запишіть також. На цьому огляд сторінки 29 Now I Can завершено. І залишилося дві сторінки. Це сторінка 30-31 Alphabet. І так, letter E sound E, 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 E. Буква І, звук Е. Пропишіть до кінця рядочка велику і малу. Letter F sound F, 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 F. Прописуйте букву F зі звуком F і, звичайно, проговорюйте. А потім поєднаємо слова, які починаються, наприклад, на букву F sound F. F – fish, F, F – frog. Ой, не туди повела, вибачте. F, F, fish, F, F, frog. Ось так. E, E, elephant, E, E, egg. E, E, elephant, E, E, egg. А потім circle the first letter. Обведіть ту літеру, з якої починається це слово. Egg, bag, згадуємо попередні букви, які ми вчили. Fish, cat. That's right. Отже, завдання на сторінці 30 ми з вами виконали. 31 сторінка. Letter G sound G, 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 G. Буква G, звук Г. Letter H sound H, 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 H. Пропишіть до кінця рядочку. Letter I sound E, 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 E. Пропишіть до кінця рядочку цю букву. Вправа друга. Circle the correct picture. У нас є буква, вам треба обвести відповідний малюнок. Угу, поняття, яке починається на цю букву. І так, D, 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 dog. I, E, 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 ink, чорнило. Letter G, sound G, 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 girl. Letter H, sound H, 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 hat. Капелюшок. Поставте відео на паузу. Згадайте ці слова на сторінці 31.
Наразі огляд уроку ABC завершено, так само, як і огляд повністю четвертої теми. До зустрічі на уроках за темою п'ятою. Дякую вам за вподобайку, за підписку на канал. До зустрічі на наступній темі. Goodbye, good luck!